Добрий день, діти! Вас вітає вчитель Одеського Ен Ве Ка п'ятдесят три Кічук Ольга Юріївна. Тема нашого уроку – додавання і віднімання складених іменованих чисел, виражених в одиницях часу, розв'язування задач. Працювати ми будемо за підручником Наталі Листопад, частина один. Девізом нашого уроку стануть такі слова. Міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, пишемо гарно. Отже, давайте порахуємо усно. Зменшуване чотириста, від'ємник сто двадцять, знайди різницю. Так, це двісті вісімдесят. До цієї різниці додай суму чисел шістсот п'ятдесят і триста п'ятдесят. Це тисяча двісті вісімдесят. Назви попереднє число. Це тисяча двісті сімдесят дев'ять. Відніми від нього дванадцять сотень. Отримаємо сімдесят дев'ять. Збільш це число у сто разів. Це сім тисяч дев'ятсот. І відніми від отриманого числа добуток чисел чотириста п'ятдесят і два. Так, це сім тисяч. Зараз, будь ласка, відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число «Класна робота». І ми пропишемо каліграфічно число двісті тридцять шість. Це число, яке вказує на кількість днів, протягом яких їжак може не їсти, коли спить у холодну частину року. Далі напишіть наступне і попереднє число. Так, це у нас двісті тридцять п'ять та двісті тридцять сім. Запишіть кожне число збільшене на двісті. Так, це числа чотириста тридцять шість, чотириста тридцять п'ять, чотириста тридцять сім. Давайте з вами згадаємо, що одна хвилина дорівнює шістдесят секунд, одна година дорівнює шістдесят хвилин, одна доба двадцять чотири години, один тиждень – це сім діб і один рік – це дванадцять місяців. І в математиці для запису секунд, хвилин та годин використовують такі скорочення. Зараз виконаємо перетворення. Перетворимо три години у хвилини. три години дорівнює сто вісімдесят хвилин. Перетворимо п'ять годин п'ятнадцять хвилин у хвилини.
Це триста п'ятнадцять хвилин. Перетворимо сім хвилин сорок секунд у секунди. Це чотириста шістдесят секунд. Два роки буде скільки місяців? Два роки – це двадцять чотири місяці. Чотири доби перетворимо у години. Чотири доби – це дев'яносто шість годин. Дві доби – п'ять годин перетворимо у години. Це п'ятдесят три години. Далі скажіть, будь ласка, скільки діб у трьох тижнях? Три тижні – це двадцять одна доба. І два тижні три доби дорівнює сімнадцять діб. Далі. Прочитай задачу та її розв'язання. Поясни обчислення. Швидкісний поїзд подолав відстань від Києва до Вінниці за дві години сорок хвилин, а від Вінниці до Хмельницького за одну годину сорок хвилин. Скільки всього часу поїзд був у дорозі? Розв'язання. дві години сорок хвилин – це час, за який поїзд подолав відстань від Києва до Вінниці. Додаємо одну годину сорок хвилин – це час, за який поїзд подолав відстань від Вінниці до Хмельницького. І отримаємо три години вісімдесят хвилин. вісімдесят хвилин – це одна година двадцять хвилин, і три години та ще одна година двадцять хвилин дорівнює чотири години двадцять хвилин. Далі розв'яжемо ще одну задачу. На виконання домашнього завдання з математики Олеся витратила двадцять хвилин. З літературного читання у два рази більше, ніж з математики, а з української мови на п'ятнадцять хвилин менше, ніж із читання. Скільки всього часу Олеся витратила на виконання домашнього завдання з цих предметів? Відповідь запиши в годинах і хвилинах. Так, складаємо умову задачі. Нам відомо, що на виконання математики Олеся витратила двадцять хвилин. На виконання домашнього завдання з читання ми не знаємо, але знаємо, що у два рази більше, ніж з математики. І на виконання української мови Олеся витратила на п'ятнадцять хвилин менше, ніж на виконання домашнього завдання з читання. Отже, розв'язуємо задачу.
Перша дія. двадцять помножити на два дорівнює сорок хвилин. З літературного читання Олеся виконувала завдання сорок хвилин. Друга дія. сорок відняти п'ятнадцять дорівнює двадцять п'ять хвилин. Олеся витратила на виконання домашнього завдання з української мови. Третя дія. двадцять додати сорок, додати двадцять п'ять дорівнює вісімдесят п'ять хвилин. Олеся витратила на виконання домашнього завдання всього, так, разом. А вісімдесят п'ять хвилин – це одна година і двадцять п'ять хвилин. Отже, відповідь – одна година двадцять п'ять хвилин Олеся витратила на виконання домашнього завдання. Ми гарно попрацювали. А тепер давайте з вами трішки відпочинемо і виконаємо зарядку. Встаньте, будь ласка, зі свого робочого місця і повторюйте вправи. Так, молодці, трішки перепочили, продовжуємо працювати далі. Розглянь та поясни обчислення. сім годин двадцять п'ять хвилин відняти три години сорок хвилин. Від двадцяти п'яти хвилин ми не можемо відняти сорок хвилин. Тому беремо одну годину від семи. Одна година – це шістдесят хвилин. шістдесят хвилин та ще двадцять п'ять хвилин буде вісімдесят п'ять хвилин. вісімдесят п'ять хвилин відняти сорок хвилин, отримуємо сорок п'ять хвилин. Хвилини записуємо під хвилинами. Не забуваємо, що у нас залишилося шість годин. шість годин відняти три години дорівнює три години. Отже, сім годин двадцять п'ять хвилин відняти три години сорок хвилин дорівнює три години сорок п'ять хвилин.
Дивимося уважно і пояснимо наступні обчислення. двадцять п'ять годин п'ятнадцять хвилин відняти три години тридцять хвилин. Від п'ятнадцяти хвилин ми не можемо відняти тридцять хвилин, тому беремо одну годину від двадцяти п'яти. Одна година шістдесят хвилин. шістдесят хвилин та п'ятнадцять хвилин у нас сімдесят п'ять хвилин. сімдесят п'ять хвилин відняти тридцять хвилин дорівнює сорок п'ять хвилин. Тепер віднімаємо години. У нас залишилось двадцять чотири години. двадцять чотири години відняти три години дорівнює двадцять одна година. Отже, відповідь двадцять одна година сорок п'ять хвилин. Наступне завдання. сорок п'ять хвилин двадцять п'ять секунд додати двадцять хвилин сорок секунд. двадцять п'ять секунд додати сорок секунд – це шістдесят п'ять секунд. п'ять секунд ми записуємо, тому що шістдесят п'ять секунд – це у нас одна хвилина, п'ять секунд. І одну хвилину запам'ятовуємо. Отже, у нас сорок шість хвилин додати двадцять хвилин дорівнює шістдесят шість хвилин. шістдесят шість хвилин – це одна година шість хвилин. Отже, відповідь одна година шість хвилин п'ять секунд. Наступне завдання. шістнадцять років вісім місяців відняти шість років одинадцять місяців. Від восьми років, місяців ми не можемо відняти одинадцять місяців. Тому позичаємо один рік від шістнадцяти. Один рік – це дванадцять місяців. дванадцять місяців та ще вісім буде двадцять. двадцять відняти одинадцять, отримаємо дев'ять місяців. У нас залишилось п'ятнадцять років. п'ятнадцять років відняти шість років дорівнює дев'ять років. Отже, відповідь дев'ять років дев'ять місяців. Наступне завдання. Знайди суму і різницю іменованих чисел. три години двадцять хвилин і одна година сорок хвилин. Отже, перше знаходимо суму. три години двадцять хвилин, додаємо одну годину сорок хвилин. двадцять хвилин додати сорок хвилин дорівнює шістдесят хвилин. три години додати одну годину дорівнює чотири години. шістдесят хвилин – це у нас одна година, тому чотири години та ще одна година дорівнює п'ять годин. Тепер знаходимо різницю іменованих чисел. три години двадцять хвилин відняти одну годину сорок хвилин. Від двадцяти хвилин ми не можемо відняти сорок, тому позичаємо одну годину від трьох. одна година шістдесят хвилин, шістдесят хвилин та ще двадцять – це у нас вісімдесят хвилин, вісімдесят відняти сорок хвилин дорівнює сорок хвилин. І у нас залишилось три, дві години, так, дві години відняти одну годину дорівнює одна година.
Далі розв'язуємо наступну задачу. Футбольний матч розпочався о двадцять першій годині сорок п'ять хвилин і тривав до двадцять третьої години тридцять хвилин. Скільки часу тривав футбольний матч? Отже, складаємо умову задачі. Розпочався матч о двадцять першій годині сорок п'ять хвилин. Закінчився о двадцять третій годині тридцять хвилин. Нам потрібно дізнатися, скільки цей матч тривав. Отже, розв'язання. двадцять три години тридцять хвилин – це час закінчення матча. Ми віднімаємо двадцять одну годину сорок п'ять хвилин – це час початку матча, і отримуємо одну годину сорок п'ять хвилин. Отже, відповідь. одну годину сорок п'ять хвилин тривав футбольний матч. І так, ми з вами багато писали, тому давайте відпочинуть трохи наші руки, виконаємо зарядку для рук. Наші руки відпочили. Давайте далі з вами розв'яжемо ще таку задачу. Дідусеві п'ятдесят вісім років чотири місяці, а внукові дев'ять років десять місяців. На скільки років і місяців дідусь старший за внука? Отже, складаємо умову. Відомо, що дідусеві п'ятдесят вісім років чотири місяці, а внукові дев'ять років десять місяців. Потрібно дізнатися, на скільки років дідусь старший за онука. Розв'язання. п'ятдесят вісім років чотири місяці – це вік дідуся. Віднімаємо дев'ять років десять місяців – це вік онука, і отримуємо сорок вісім років шість місяців. Відповідь. На сорок вісім років шість місяців дідусь старший за внука.
Далі, наступне завдання. Вам потрібно самостійно розв'язати два рівняння. Нагадую, що ви можете зупинити відео і після виконання завдання перевірити правильність розв'язання рівнянь. Так, перевіряємо розв'язання рівнянь. Перше рівняння та друге рівняння. Все, молодці. І підсумок нашого уроку ми підведемо за допомогою вправи рюкзак, м'ясорубка, корзина. Давайте кожен поміркує і скаже, які корисні знання сьогодні придбані на уроці. Над чим варто замислитися? І це мені знадобиться для... Отже, домашнє завдання. Домашнє завдання ви бачите на екрані. Вам потрібно розв'язати задачу та вирази. Дякую всім за увагу. До побачення!